Всім привіт! Вітаю вас на курсі НМТ «Старт» від освітнього центру «Ispyt». Це короткий курс, який крок за кроком вас проведе по всьому процесу НМТ, від розуміння, що це таке, до готовності його скласти. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що чекає на цьому курсі, а також ознайомимося з самими такими початковими моментами, що ж таке НМТ і що чекає вас на цьому НМТ. Для початку представлюся, мене звати Анна, я працюю методисткою в освітньому центрі «Ispyt». Я закінчила історичний факультет КНУ імені Тараса Шевченка, тому вже більше ніж 3 роки я викладаю історію. Також уже третій рік я готую до НМТ, тому я маю досвід і в підготовці, і орієнтуюся в матеріалі, і тому з радістю передам ці знання. На наступних заняттях готувати вас до підготовки до НМТ буде Ксенія. Ксенія – репетиторка освітнього центру «Ispyt», викладає англійську мову. Сама Ксенія навчається за кордоном, тому з радістю передасть свій досвід підготовки до вступу за кордон і в цілому свій досвід вступу. Сама Ксенія відносно недавно складала НМТ і вступала, тому пам'ятає сам цей процес і готова допомогти у підготовці і психологічно, і теоретично, практично. Тому не перемикайтеся, а ми продовжимо. Про що ж взагалі цей курс? Зовсім скоро вам складати НМТ. Можливо, ви випускаєтесь з 11 класу, і вам дійсно прям зовсім скоро його складати. До речі, можливо, ви випустилися раніше, але ви знову хочете вступати в заклад вищої освіти, і вам теж потрібно складати НМТ. Можливо, ви ще в 10 чи то й в 9 класі, і для вас це не настільки скоро відбудеться, але все одно рано чи пізно відбудеться, і якраз можна раніше дізнатися, що це, і спланувати свою підготовку. Найголовніше, що це курс про НМТ. Відразу скажу, що ми не будемо готуватися до здачі конкретних предметів чи до вирішення якихось там конкретних завдань. Ні. Цей курс допоможе вам ознайомитися повністю з усією процедурою НМТ. І от якраз сьогодні ми поговоримо про структуру НМТ, про формат НМТ, про процедуру іспиту. Надалі ми будемо говорити про те, як зареєструватися, що потрібно для здачі, як прийти його і здати. Ось це все такі базові речі, таку теорію, можна сказати, ми обов'язково з вами розглянемо. Дуже важливим елементом цього курсу є така практично орієнтована частина, тому що НМТ – це що? Це завдання, вам потрібно вирішувати завдання. І от протягом цього курсу ми розкажемо, наші викладачі розкажуть, як складати завдання з конкретних предметів, на що звертати увагу, які такі є пастки, на які не потрібно попадатися. І цьому всьому ми приділяємо дуже велику увагу, тому що це неймовірно важливо, це вже 50% вашого успіху на НМТ, якщо ви розумієте, які завдання вас взагалі чекають. Ще один такий ключовий момент, який вас чекає на цьому курсі, це тест на визначення вашого рівня знань з різних предметів.
Вас чекатимуть тести з абсолютно всіх предметів для того, щоб ви могли успішніше спланувати свою підготовку. Тобто, щоб ви відразу могли зрозуміти, на що вам потрібно, на які теми вам потрібно особливу увагу звертати, які ви і також, в принципі, непогано знаєте, і вам потрібно лише там повторити якісь моменти. І от якраз для цього і потрібні оці тести на визначення вашого рівня знань. Крім того, до тестів з обов'язкових предметів, ми пізніше з вами ще поговоримо, що таке обов'язкові предмети, до тестів з обов'язкових предметів докладаються відео з розборами цих тестів, щоб не було такого, що ви просто прийшли, не зрозуміли, в чому ваша помилка і пішли далі, а наші викладачі вам розкажуть про те, як це вирішувати, про те, в чому тут може бути помилка, і от обов'язково про це все ми поговоримо. Ну і, звісно, вас чекає дуже багато порад з підготовки про те, як краще готуватися, про те, як вести конспекти, про те, як шукати матеріал, як його зберігати, і все це обов'язково стане вам у нагоді. Ну і така бонусна частинка вас ще чекає, коли ми поговоримо саме про психологічну підготовку, спробуємо дати вам психологічні поради, як заспокоїтися, як не перенервувати, що зробити для того, щоб в сам день НМТ бути в стані, в ресурсі, для того, щоб успішно його скласти. І таким чином ми з вами пройдемося по всьому-всьому цьому шляху підготовки до НМТ, розглянемо всі-всі аспекти для того, щоб ви були повністю готові, в першу чергу психологічно, ну і готові по матеріалу, який ви складаєте на НМТ. Ну і ми вас не відпустимо, просто проглянувши відео, тому що протягом цього курсу вас чекають конспекти, вас чекають чек-листи, вас чекають різні такі інтерактивні завдання, коли потрібно подумати, прорефлексувати те, що ви почули, і зберегти для себе цю інформацію, знову ж таки, тому що це вам знадобиться в підготовці. І вас чекає такий різносторонній курс, невеличкий, звісно, але він вміщає в себе дуже багато матеріалу і може стати вашим таким дуже успішним кроком до дуже успішної здачі НМТ. На цьому ж занятті ми з вами поговоримо про те, що таке НМТ. Тобто це такий перший крок, така базова база, щоб розібратися, до чого ми тут взагалі готуємося. Ну і почнемо з основи, це з такого визначення. НМТ, яке розшифровується як Національний мультипредметний тест, це обов'язковий іспит для вступу на бакалаврат до закладів вищої освіти в Україні, який з'явився у 2022 році, коли почалося широкомасштабне вторгнення. До цього моменту випускники здавали ЗНО, але в умовах війни ЗНО не зовсім підходить, тому от і винайшли ось це НМТ. І залишатиметься НМТ обов'язковим і основним форматом вступних випробувань, поки не буде покращена безпекова ситуація в Україні. Тобто в цьому році ми ще складаємо НМТ, ну і побачимо, як воно буде в наступні роки.
На відміну від інших форматів державних іспитів, державного тестування, НМТ має низку своїх особливостей. Щоправда, всі державні тестування вони проходять в електронному форматі, і от тут НМТ нічим не відрізняється. Також це відбувається повністю в електронному форматі. Спеціальні такі тимчасові центри облаштовуються, місця здачі НМТ. І от в цих тимчасових центрах, які також скорочуються як ТЕЦ, проходить саме НМТ. Але от якраз на відміну від інших іспитів, у випадку НМТ на тесті складається не один предмет, а 4 навчальні предмети. Серед них якраз є обов'язкові для всіх. Це українська мова, математика, історія України. Тобто всі випускники обов'язково здають ось ці предмети. Також здається четвертий предмет, і його вже можна обирати. Про те, як його обирати, на що звернути увагу, який предмет більше саме вам підходить, ми обов'язково поговоримо вже в наступному занятті. А поки що просто фіксуємо цей момент, що здається чотири предмети: українська мова, математика, історія України і четвертий предмет, який ви будете самостійно обирати. Декілька років вже ведуться розмови про те, що потрібно здавати інші якісь обов'язкові предмети, чи що їх потрібно здавати більше. Проте в офіційних джерелах поки що немає ніяких змін, але щойно вони з'являться, ми обов'язково про це вкажемо на нашому курсі. Всі чотири предмети складаються в один день, і загальна тривалість тестування – це 240 хвилин. З цих 240 хвилин 120 хвилин виділяється на перший блок, у який входить українська мова і математика. Потім йде перерва 20 хвилин, і після цієї перерви пишеться другий блок, це історія України, і ось це якраз четвертий предмет на вибір. В межах блоку предмети можна змінювати місцями. Тобто, якщо перший блок українська мова і математика, ви можете написати спочатку математику, потім українську мову, ну або навпаки. І в другому блоці так само. Тобто в межах блоку ви можете обирати, як вам буде зручніше, але загалом ось ці два блоки, вони залишаються незмінними. Щодо оцінювання, особливості оцінювання – це те, що оцінювання здійснюється за шкалою від 100 до 200 балів. Відразу після того, як ви складаєте іспит, у вас на екрані з'являється бал. Але це саме ваш тестовий бал. Кожне завдання має якусь вагу, тобто якісь завдання вони оцінюються в 1 бал, якісь 2, 3 бали. І от відразу після тестування ви побачите, скільки правильних завдань ви зробили. Це ваш саме тестовий бал. Ось оце від 100 до 200 – це вже рейтинговий бал, і він з'являється пізніше. Уже після того, як всі напишуть НМТ, з'являться офіційні таблиці переведення тестових балів у рейтингові.
І от уже з цим рейтинговим балом ви будете вступати до закладів вищої освіти. Тобто спочатку ви отримуєте свій тестовий бал, вам буде даватися папірець для того, щоб ви його собі записали, зафіксували, і пізніше будуть офіційні таблиці переведення тестових балів у рейтингові, і пізніше ви вже отримаєте свій рейтинговий бал. Ось ці таблиці переведення, їх можна знайти попередніх років, але вони не актуальні, тому що кожен рік трішечки змінюється ось цей рейтинг, тому що це залежить від того, яка загальна ситуація у всіх, хто складав НМТ. Тому для своєї підготовки, для того, щоб зрозуміти попередньо, на який бал ви зараз можете претендувати, ви можете знаходити таблиці попередніх років. Але пам'ятайте, що в результаті ваш бал буде трішечки відрізнятися, тому що рейтинг буде інший. Ну і ось це, в принципі, всі такі особливості, їх не дуже багато, ми обов'язково з кожною окремо ще попрацюємо, про кожну окремо поговоримо, але це основні такі моменти. Ну і переходимо до підсумків. Отже, НМТ у нас це така сучасна, безпечна, об'єктивна форма вступного оцінювання, яка відповідає умовам сьогодення. І якраз завдяки НМТ ті, хто вступають, тобто абітурієнти, можуть показати, продемонструвати свої знання в цифровому форматі, і це якраз забезпечує прозорий вступ до закладів вищої освіти навіть ось в таких складних обставинах і умовах війни. Це було наше вступне заняття в межах курсу НМТ «Старт». Ми з вами поговорили про те, що таке НМТ, як воно складається, які є особливості оцінювання, особливості складання. Ми обов'язково про всі ці моменти, про всі елементи вступу поговоримо з вами ще раз пізніше, детальніше, тому залишайтеся з нами, переходьте на платформу Ispyt, переглядайте наступні відео, не забувайте, що вас до відео також чекають завдання, які ви можете виконати для того, щоб більш успішно запланувати свою підготовку. Тому залишайтеся з нами і зустрінемося з вами на наступних заняттях. Всім бувайте і всім щасливого, мирного дня!